Наразі це лише оповідання, проте роман скоро закінчу. Таке купують, тому... Звісно, моя мама не зрадіє, бо вважає це чорнухою, але я хочу допомогти грішми, не хвилюючи її. Ну як вам? Почекайте. Їх публікували у періодичній пресі. Мені завжди казали, що я талановита. Ні. Ні, ні, я не готова з голоду вмерти. А вже ж я засмутилась. Я щойно почула, що мої твори нікудишні. Так, мені відмовляли безліч разів, але хто вам дав право судити, що хороше, а що погане? Шекспір писав для широких клас, но я вам не Шекспір. Якщо ви такий обізнаний, чому самі не пишете? Так от, ви завжди будете просто критиком, а не автором, і світ забуде про вас після смерті, а от я ніхто не забуде Джо Марч, запам'ятайте. Ви мені не приятель і не друг, і мені байдуже на вашу думку, я не хочу її слухати, бо ви мені не симпатичний. І прошу, більше ніколи не говоріть зі мною, дякую.